Слізи та сенс життя на війні. Щасливі, що плачуть. За фактом, людина приречена плакати. У житті щось у них не відбулося, щось вони втратили: здоров'я, молодість, коханих людей. Життя просто фізичне приречено на це. Рано чи пізно людина в цьому матеріальному світі втрачатиме все. Тому Ісус каже: щасливою буде людина, у якої Бог і життя вічне буде сенс життя. Тоді це не можна зруйнувати, тоді це не можна вкрасти. Коли втрачається в людині сенс життя, чи щось, чи щось цінніше, руйнується сама людина. Тому що поки були молоді, було багато ілюзій, але всі ілюзії зруйнувалися. І чим дорослішими, чим старшими стаєш, приходять розочарування, похмурість, депресії, засудження, бормотання, ремствування, недоволення, бунт, опір, плач і виття. Але в Нагорній проповіді, четвертий вірш, Ісус каже: блаженні, щасливі, що плачуть, бо вони втішаться. Чому вони втішаться? Під час війни, як це відбувається? Коли людям проповідуєш, можеш бачити, як людини знаходять сенс життя. Благословляємо вас, дорогі. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви знайдете сенс життя.